У випуску про таке. Дороги на воді. Чому комунальники асфальтують калюжі? Пам'ять Шевченку. Як в місті вшанували 202-гу річницю з дня народження поета. Фрі Савченко. Місцева влада підтримала льотчицю Полоненку. Побачивши знімальну групу, комунальники поспішають залишити вулицю Жовтневу. Саме тут вони з самого ранку намагалися латати ями на дорозі. Працювати почали просто під дощем. Щоб з'ясувати, навіщо дорогу ремонтують у негоду, ми звернулися до відповідальних осіб комунального підприємства «Управління міським господарством». На розмову вийшов заступник начальника установи Олександр Іванов, який запевнив, що перенести укладання асфальту не могли, адже за наказом керівництва міста мусили закінчити роботи до Масляної.
В прошлую пятницу были забурены все эти места в асфальте. За выходные дни, пока не было интенсивного движения, обработаны края всех ямок. И на сегодняшний день был заказан асфальт, так как сейчас асфальт варят только два раза в неделю, по вторникам и пятницам. Был заказан асфальт, но, на жаль, прогноз погоды не подтвердился.
Заступник начальника запевнив, що асфальт клали у сухі ями, зберігаючи технологію.
Пришлось воздуходуйками выдувать влагу, обрабатывать яму эмульсией и укладывать этот асфальт и утрамбовывать.
Поки роботи призупинили, залатали близько третин ям. За словами Олександра Іванова, асфальт пролежить недовго. Проблема, мовляв, у якості матеріалу.
Якщо вони рік протримаються, а то і більше, то мені кажеться, що це буде, ну, так як люба ямка покриття витримує.
Такими словами у музичному супроводі вирішили вшанувати великого кобзаря у Вишневому, що на Київщині. Ця пісня була написана місцевою поетесою ще на 150-річчя з дня смерті поета. Однак презентували її 5 років по тому. Сьогодні під час офіційного вшанування.
Дніпро на струнах кобзи грає, Реве та стогне і співає.
На думку поетеси, 10 березня уже давно не день смерті Кобзаря, а день його воскресіння.
Коли нам говорили, що сьогодні день смерті Кобзаря, а я сказала, для геніїв немає дня смерті, для них є день переходу у вічність.
Каже, завжди, коли є нагода, намагається його вшановувати. Для поета у неї вже є чимало власних збірок, тому часто у розмові переходить на вірші.
Чи знаєш ти, Тарасе, батьку мій, стільки з тобою разом я молилась, щоб Україні, нашій дорогій, тобою вимріяна воленька явилась.
Поетеса переїхала до міста 12 років тому із Полтавщини як засновник однієї з місцевих газет. Сьогодні ж є частою гостею більшості зібрань поетів, зокрема стосовно вшанування Великого Кобзаря. Не забувають вшановувати Тараса Шевченка й інші поети. Один із таких – Валентин Лямічев. Каже, саме завдяки Кобзареві й почав писати свої вірші ще у дитинстві.
Я Тараса мав завжди за свого, як кажуть, поводиря. З 12 років я вже присвячую йому перші в синівках. Це наша гордість нашої України. Кращого в нас, напевно, не було і навряд чи буде хто.
Свій настрій він також любить передавати у віршах.
Дух Тараса у мені все життя бунтую і в ці непевні дні його лощую. Українці, схаменіться, ми ж одна родина, в своїх чварах зупиніться, в біді Україна.
Також у цей день читали вірші, вшановували пам'ять Кобзаря біля його пам'ятного знака, як місцеві жителі, так і гості, школярі та представники влади.
І доки світ у плині літ, вишневий вітер, вишневий цвіт. Йому судилася дорога незвичайна, єдина у житті, і в смерті теж єдина, крізь всі віки, загорнуті у смуток, крізь всі народи, сиві і весняні, кругом землі йти на плечах братів.
Не обійшлося й без традиційного покладання квітів біля пам'ятника поету. 9 березня Україна відзначала 202-й день народження відомого Кобзаря. Тоді як 10 березня українці вшановують 155-річчя із дня смерті поета.
Під відкритим небом з плакатами. Такою була дев'ята позачергова сесія сьомого скликання Вишневої міської ради. Після одноголосно прийнятого рішення провести сесію на вулиці біля пам'ятника Тарасові Шевченку розпочався розгляд порядку денного. Однак на черзі стояло лише одне питання – підтримка руху за звільнення ув'язненої Росії Надії Савченко. Депутати вирішили відправити щодо цього два звернення. Перше – консулу України і друге – послу Росії в Україні. За вмістом вони майже ідентичні.
І ми бачимо, що це відбувається в Росії і ніяким чином не може ніхто відреагувати, тому ми зібралися і відповідно всіми депутатами було підтримано рішення щодо цього звернення до цих двох посадових осіб. І в цьому ж зверненні викладено те, що Ми наполягаємо в тому, що це є політичне рішення.
Протягом зібрання до звернення були внесені деякі поправки. Зокрема, один із депутатів запропонував оголосити у місті бойкот російським товарам, якщо Росія не звільнить Надію Савченко.
Ми висловили умови, я сьогодні вносив з голосу питання, ви чули, що якщо за найближчих 3 дні не буде це виконано, то на території Вишневого ми заборонимо будь-який продаж російських товарів.
Дана умова врешті була додана до звернення. Однак реалізувати її, зізнаються у місцевій раді, не надто реально. Мовляв, мало хто із підприємців з нею погодиться.
Ми в реаліях живемо, ви самі розумієте, що це не особливо реально, але будемо з цим боротися.
Боротися проти продажу російських товарів, каже депутат, у місті почали ще раніше. Близько року тому, але результатів поки що не бачимо. Розповідає, чимало місцевих підприємців не маркують такі товари, порушуючи тим самим закон. Адже без правильного штрих-коду не всі люди знають, хто країна-виробник саме цього товару. На думку міського голови, рішення потрібно шукати у людях, тому що відповідного закону, котрий заборонив би продаж російської продукції в Україні, немає. Тому, каже, люди самі повинні навчитися розуміти, проти чого потрібно бойкотувати.
Ми будемо бойкотувати і відповідно звертатися до людей, що потрібно реагувати хоч якимось чином на те, щоб зглянулися і наші не стільки побажання, наші вимоги були виконані.
Як розповів міський голова, звернення до послів буде відправлено цього ж дня. Наскільки ефективними будуть ці звернення, міський голова сказати не може, адже вважає, що у будь-якому випадку потрібно долучатися до руху. Менш оптимістично налаштована у цьому плані групка людей, котрі приїхали на зібрання з Києва. Ця жінка, котра вже протягом 2 років є активним громадським діячем, вважає, що дій з боку влади могло б бути і більше. Каже, 9 березня на відповідному флешмобі у Києві простояла до вечора, а представники столичної влади приїхали ж і одразу поїхали.
Вы понимаете, на этом пленарном заседании только решения принимают. Но відповідальності в этих решениях нету у них, понимаете, никакой відповідальності того, что они принимают. Они не знают, как все это будет. Это все, говорит, надо на законодательном уровне, чтобы Верховная Рада принимала відповідальность. Что значит Верховная Рада? До конца ничего они не делают.
Проти ув'язнення льотчиці Україні стало відомо на початку липня 2014 року. З тих пір досі йдуть судові розслідування. На останньому, котрий відбувся у російському Донецькому суді Ростовської області 9 березня, своє кінцеве рішення щодо вироку суд переніс на 21-22 березня.
Святкувати Масляну у Вишневому розпочали ще зрання. Ближні села приїхали сюди зі своїми частуваннями, розвагами та співочими колективами. Окрім традиційних смаколиків і народні гуляння.
Репетиції дуже-дуже, тому що в нас ще й дітки задіяні. Ми діток відправили додому, тому що сьогодні така погода якась несприятлива дуже. То ми діток відправили додому, бо з нами діти також виступали. А ми вже залишилися до кінця цього фестивалю, тому що це остання неділя прощення, яка у нас є. І тоді заговіння вже на піст, який ми обов'язково повинні, як християни, його соблюдати.
Відзначають ось таку масляну з розмахом в місті вже не перший рік. Співочі та танцювальні колективи, вітання та змагання за кращу палатку. Зокрема, переможцями стали представники села Білогородка. Кажуть, готувалися недовго, втім активно. Костюми придумували заздалегідь.
Ми колектив ми з дитячого садочка, був хор наш, оркестр дитячий наш був, духовий оркестр.
Спортивна
Спортивна наша секція, гирі кидали діти. Багато було задіяно людей. Сільська рада, сільський голова. Багато.
Ми готувалися недовго, але дуже відповідально. Підходили дуже детально до своїх образів.
Поряд із самими святкуваннями і традиційна ярмарка. Тут кожен бажаючий мав змогу придбати як продукти, так і речі побуту. Ось ця жінка спостерігає за святом зранку. Каже, дійство справді вражає.
Мені кажеться, що навіть у Києві такого немає, як у Вишневому. От я живу в Києві, але я люблю дуже Вишневе, навіть дуже люблю.
І попри холоднечу, настрій у всіх святковий. Вишневе вже не перший рік приймає поважних гостей із сіл та влаштовує такі сімейні гуляння з млинцями та іншими смаколиками. У 7 днів масляної їх можна їсти просто в необмеженій кількості. Причому робити це можна як у себе вдома, так і в гостях.
Не празднуем, вот только собираемся блины сегодня жарить. Сейчас придем. Ну вот как раз последний день и будем жарить.
І люди, я вам скажу, дуже гарно настроєні. Вони такі всі, ну всі святково піднесені. Всі святково піднесені. Дарма, що в нас коли ще така нестабільність в Україні, але все одно люди надіються на краще. І я думаю, що в нас наша віра, наше майбутнє, це в дійсності в нас у серці в кожного живе.
Свято Масляної у народі називають зустріччю весни. Діти та дорослі прощаються із холодами та снігом та радіють, що дні стали набагато теплішими.